Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам, провести такий невеличкий майстер-клас по організації вашого робочого процесу в програмі Adobe Premiere і заодно розібрати домашнє завдання однієї моєї учениці, яка зняла досить таки цікавий невеличкий сюжет про одного майстра-токаря, майстра по дереву, який робить там різноманітні вироби з дерева. І от вона з ним домовилась і зняла е, оптимально, оптимізовано невеличкий цей такий огляд, таку невеличку історію про цього майстра. Е, зараз все це покажу. Е, перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо вас цікавить відеозйомка і відеомонтаж. Е, можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом. Можете придбати мої, будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки і відеомонтажу. А на Патреоні можна, якщо підпишетесь, то можна розтермінувати виплату курсу на один рік, лише за долар в місяць. Отже, <clears throat> починаємо. Значить, дивіться, ось наші, наше відео про нашого майстра. Ось у нас тут є дев'ятнадцять файлів відзнятих. І, значить, починаємо з того, що ми затягуємо, просто беремо і затягуємо наше відео. Ось я виділяю перший план, виділяю останній план із цієї серії і з шифтом перший, потім зажимаю Shift, останній, виділив всі плани і перетягую їх в свою цю програму. Значить, ось вони у мене всі є. Значить, хочу одразу сказати, що ми можемо вибирати, вибирати ось таким чином, наприклад, списком, да? Ось у нас значок, а можемо виділяти таким чином, коли у нас показано, як виглядає скріншоти. Ну, я раджу, коли у нас багато невеличких файлів, то робити саме таким чином, коли ми бачимо скріни, скріншоти наших відео, як вони були це, як вони були, ну, як вони виглядають, тим більше, що їх можна, от короткі плани, їх можна всі продивлятися. Бачите, де у нас загальний план, де крупний, де у нас деталь. Таким чином легше монтувати. І одразу скажу, що домашнім завданням було відзняти процес, от як працює цей майстер, розкадрувати і зняти короткими планами. Якщо подивитись по довжині кожного плану, <clears throat> то можна побачити, що ось план чотири секунди, ось план там сім секунд, сім нуль сім, сім нуль чотири, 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 шість, тобто все-все йде короткими п'ять, п'ять, чотири, тобто плани йдуть в середньому п'ять, шість, там чотири, п'ять, шість секунд, сім максимум.
І, і через те ми можемо одразу бачити, що у нас за план. Нам не треба його кожен план піднімати, переглядати. На скрінах ми бачимо кожен наш окремий план, як він виглядає і, і що з ним робити. Значить, дивіться, коли ось я, наприклад, списком коли відкрив, то можна побачити по, цей, по нумерації цих планів, ну от якби назва йде там тридцять восьмий, потім йде тридцять перший, потім вісімдесят сьомий, сімдесят сьомий. Тобто, бачите, у нас вони роз, цей, розформовані не, по послід, не послідовно. І тому, а коли я включаю ось так от картинками, то бачимо п'ятнадцять, ой, шістнадцятий номер, там дев'яносто п'ять шістнадцять, дев'яносто п'ять вісімнадцять, двадцять. Тут уже йде послідовність двадцять два, там тридцять один, тридцять два, тобто йде в послідовності. Тобто може бути і так, буває так, що коли у вас, коли у вас, наприклад, ну, я не знаю, зараз я, може, може статися так, що ви коли закинете, <clears throat> коли закинете, ну, зараз я гляну, щоб таке зробити, щоб media type, media duration, наприклад, по duration, вот, що у вас деякі плани будуть не, по, не в послідовно розташовані. От ви закидаєте плани, а у вас, дивіться, ось шістнадцятий, дев'яносто п'ять шістнадцять, потім йде дев'яносто п'ять шістдесят, потім дев'яносто п'ять тридцять п'ять. Тобто плани розсортувались там тридцять вісім, вісімдесят сім, п'ятдесят дев'ять, і бачите, сортування йде таким, що не, ну, ну, ти не знаєш, е, у тебе не з першого по останній, а йде, в общем, такою чехардою. Так от, я завжди раджу перевірити і розташувати всі плани в послідовності від того, як вони починалися, до того, як вони, ну, закінчувалися, в послідовності зйомці. Тоді вам буде легше дивитися, як ви знімали, який за яким планом ішов, і вам, ви будете легше орієнтуватися. Тому що, дивіться, якщо я знаю, що це у мене перший був план такий, да, от, то оцей уже план уже якби, ну, далеко не другий, а це далеко не третій. А оце взагалі я знаю, що це останній мій план, який, ну не мій, а який знімала. Тому їх треба розсортувати. Дивіться, тут є, значить, така, такий значок, от, Sort Icons, тобто розсортувати. І ми на нього натискаємо і обираємо тут, завжди ми обираємо Name, тобто по назві. І так як у нас цифрові файли, ну тобто назва в цифрах, в цифрах іде, то виходить так, що ось я обираю сортування по назві, і тоді в мене йде дев'яносто п'ять шістнадцять, дев'яносто п'ять вісімнадцять, сортування двадцять і так далі. Потім йде там двадцять два, двадцять, тридцять один, тридцять два і останній там в мене вже буде вісімдесят сім. Ось я знаю, що це був останній, він тут останнім і є. От. І таким чином ми зробили, що у нас плани розсортувалися.
Далі, дивіться, як можна монтувати своє відео. Ми можемо вибрати там, наприклад, перший план і, значить, брати вже, якби, робити сам монтаж, вибирати, значить, там точка входу, точка виходу і класти на, ну, два п'ятнадцять, можливо, маловато. Ну, я візьму, наприклад, цей план, ось там три двадцять два, ось я взяв його таким чином. І потім кладу на робочий стіл і далі е, зараз у мене утворюється моя робоча секвенція, робочий стіл, на який я буду далі монтувати ось таким чином. Але е, я б радив, е, і далі дивіться, далі ми беремо, шукаємо другий план, але я дивлюсь, що мій другий план такий теж по крупності, е, ну, як і цей, і, да, шістнадцять, да, вісімнадцять, третій. Ось я вже брав би тоді наступним ось цей план, і вже брав би тут, як мій герой там запускає, там настраює свою, якби цей, свою машинку, свій станок там включає, от таким чином. І брав, беру ось так, щоб крупності у нас міняти. Да? І виходить, що я ось перший взяв план, ось він, а потім я беру вже не цей, не другий, а третій план, щоб у мене міняти крупності. Да? Тому що монтаж у нас передбачає те, що крупності ми міняємо. Спочатку беремо там загальний план, а потім беремо більш крупний, або середній план, потім більш крупний. І таким чином монтуємо. І далі можна, далі можна, от я повернусь далі, цей можу план взяти, де мій герой вже на більш загальному там іде налаштування робить. І отаким чином по одному плану робити. Можна так піти, а можна піти трошки іншим шляхом. Дивіться, зараз я видалю цю свій робочий стіл, ось мої ісходники. Дивіться, я їх побудував в одному, ну, в правильній послідовності від першого до останнього. Я їх всі виділяю, ці всі плани. Нажимаю контрол А або Command А на Mac. Ось, бачите, я їх всі виділив. А далі я на свій робочий стіл перетягую всі оці виділені файли і відпускаю. І дивіться, у мене утворюється ось така секвенція з, з усіх моїх відзнятих ісходників, які йдуть послідовно від першого плану і якби до останнього плану. Да? І тепер ось у мене утворилась, де вона там ця секвенція. Зараз я її знайду. Е, так, де вона, де вона, де вона? Зараз мені так буде простіше. Ось, вона має ось такий значок і має ось таку назву. Я її міняю. Всі інші відео е, йдуть ось, е, мають значок плівочки і така аудіоформа. А це має ось такий значок доріжок. Я його виділяю і називаю, наприклад, оріх. Тобто я Е, називаю його, що це мої ісходники, оріг. От. І тепер у мене є, ось бачите, теж називається оріг. Тепер дивіться, що я роблю. Я оцей оріг, оцю створену якби секвенцію, я можу зажати і, і, і затягнути її ось сюди в своє, цей, от сюди. І тепер у мене тут буде все моє відео від першого до останнього плану буде знаходитися тут. Тут я можу його закрити. От. А сюди, ось бачите, звідси я перекинув сюди. І я можу тут продивлятися своє відео, тут будуть всі-всі плани мої послідовно, начебто це знято одним шматком. Але ще скажу цікавий лайфхак, що якщо я буду клацати стрілочка вверх, стрілочка вниз, от дивіться, я клацаю на клавішах стрілка вниз, і я буду ходити по склейкам, да? Тобто перескакувати на кожний свій план, де який я можу подивитись. Ось стрілкою вверх я на початок іду, стрілкою вниз я йду по склейкам по кожному своєму плану. Ось можу тут ще показати, дивіться, тут буде це чітко видно. Ось якщо я поставлю на початок зараз свій цей і буду клацати стрілкою вниз, то ось бачите, мій курсор буде стрибати по склейкам по кожному плану. Оце я стрибаю стрілкою вниз. А стрілкою вверх на клавіатурі я буду йти по, е, ну, к початку свого відео. От, закриваю тут. І те ж саме відбувається у мене і тут. І тепер я можу вже сюди не закидувати по одному файлу, да, а працювати, тобто, як я раніше казав, що я там один файл закинув, другий, третій і так далі. А, да, а я вже закинув сюди оцей свій е, оріг. Де він у мене? Ось. Ось він у мене цей оріг, я його сюди затягнув, і тепер у мене все відео тут. І тепер я ось по стрілочкам вибираю, значить, ну да, я беру так само перший план, я ставлю точку входу. Далі я, о, назад, перший у мене точка виходу, і так само я кладу сюди е, цей свій, якби, перший план. Ось масштаб трошки збільшу. От. Але він так само у мене, бачите, назвався оріг. Оріг у мене мої ісходники, і оріг назвався цей, бо він завжди називається, ну, якби по назву файла. Я його зараз перейменую, щоб не плутати, щоб у мене не було два оріга, я його назву мастер. Да. І от тепер у мене це буде, це буде мастер. Ось. Якщо вниз опуститись, ось. Оріг — це мої ісходники, а це мастер, це мої вже мій готовий ролик. І тепер ось оріг у мене тут, я з ним працюю, я переклацуюсь на перший план, я зробив, на другий бачу така ж сама крупність, я його пропускаю і беру вже тут, наприклад, оцей план. Він включив свій станок. Так. А бачите, а далі воно пішло вже на наступний кадр. Я трошки назад і беру тепер сюди, кладу.
Так. А тепер е, я, щоб не пропустити мій план, який у мене був другий відзнятий, тим більше він такий цікавий, я візьму оцей фрагмент, так. Можна трошки довше зробити його там на три нуль вісім секунди, ставлю. Так. І потім я вже можу цей я план брав стрілкою вниз. А тепер, о, тим більше, що у мене якраз тут йде те, що мені потрібно. О, і він включив свій станочок. О, так. І ставлю сюди. І дивіться, як цікаво виходить. Ну, по-перше, я працюю тільки з одним якби ісходником, в який я закинув всі свої відзняті файли. По-друге, через те, що от учениця, яка це робила, Оксана, вона м- все відзняла, міняючи, постійно міняючи крупність. І тому мені монтувати, в принципі, дуже легко. От, дивіться, я йду далі, значить, мій мастер починає працювати. І ось, бачите, у мене якби є знов наступна крупність. Я можу ось таким чином іти. І просто кожен наступний план беру і використовую ось таким чином. Дивіться, перший, значить, план, він у мене поставив станок, це більш такий загальний план. Далі крупно його обличчя. Далі у мене знов загальний план, він там налаштовує детальку свою. Так, і ось дивіться, у мене ще й класно так, рука у нього йде. От. І тут рука типа відходить далі на крупному плані. Включає він станок, починає якби цей. Ну, тут можна, в принципі, за бажанням можна протягнути, дати йому е, можливість почати далі працювати зараз. І як тільки він зараз почне працювати, тут цікаво просто, трошки план затягнутий, але дивіться. Ну, я, може, не буду так дотягувати, от тільки він до станка наблизиться. Оп. І я вже можу підрізати. Підрізаю цей план. І виходить так, раз, на крупному він підійшов, а вже на загальному якби він е, працює. Тому можна, можна ось цей план, ну як виключення, можна залишити таким довгеньким. Зараз я подивлюсь, скільки він буде по довжині. п'ять двадцять два, майже шість секунд, але просто такий дуже цікавий, дуже виразний план. І далі ми просто йдемо за таким самим принципом. Ось ми поклали загальний план, заходимо, йдемо в ісходник, дивимося, що у нас далі. А у нас далі йде крупний план. Тобто Оксана все зробила пречудово. Тобто вона просто йшла послідовно, от як я вчу в своїх уроках. Зняли середній план, знімаємо крупний. Зняли крупний, знов знімаємо там або макроплан, або знов виходимо на середній. І потім це все монтується дуже легко, дуже просто. Дивіться, ось Ми перейшли на крупний. А зараз я впевнений, що після цього крупного у нас буде знов інший якийсь план. Дивіться. О, знов вийшли на загальний. І ось таким чином ми знову виходимо на загальний план. От. І от в такій послідовності <clears throat> наш ролик монтується, і ми постійно отримуємо якусь цікаву, якусь нову, якусь інформацію. Ну і далі тут, в принципі, якщо пройтись, о, дивіться, який шикарний план з тирсою, яка летить. Він теж дуже класно сюди лягає. Одне задоволення монтувати таке відео. Зараз я без коментарів своїх на ускорки змонтую якби весь цей ролик, і потім ви побачите результат, що у нас з цього вийшло. Так, отже, ролик змонтований, дивіться, і вийшов у нас на хвилину нуль одну. Ну, фактично на одну хвилину. Тут за бажанням можна, можливо, десь підкоротити. Ну, умовно кажучи, на одну хвилину вийшов у нас ролик. Десь я тут, ну, в общем, все. Зараз ви побачите, ось я по склейкам хожу. І от такий от хвилинний ролик. Зараз я його е, зроблю йому експорт. <clears throat> І ми побачимо кінцевий результат, що ми з цього е, маємо. Давайте я просто скину його десь там на робочий стіл. Ми назвемо його, можемо назву тут е, дати, яку. Давайте на десктоп. Так. Токар, дамо, дамо назву токар. Так. Оп. Експортуємо. <clears throat> І зараз я вам покажу, який буде результат. Все, наш ролик прорахувався, ми можемо його подивитися в готовому вигляді на робочому столі. Ось токар. І ось подивіться, що у нас вийшло. Ось який ролик на одну хвилину. Як швидко змонтований він був і, в принципі, знятий був оптимізований. Тобто ми фактично використали всі плани, не фактично, а так і є, всі до одного плану використали, які були відзняті в цьому, в цьому ролику. Ось. І тепер дивимось на результат.
А вже тут стає жарко.
Я думаю, що все вийшло пречудово, так як ми і хотіли. І е, хотів показати вам цікавий момент, де, е, де у нас вийшло показати начебто е, безперервний рух. Дивіться, ось е, в цьому фрагменті, коли він е, значить, працював з цим своєю стамескою чи ножем. Далі дивіться, зараз у нього рука з ножем прибирається від станка. І ось іде продовження якби дії. Да? Можна побачити, ще раз назад повертаюся. Да? Ось, бачите, він прибирає, а тут якби витирає ніж і кладе його на свій стіл. От. І це е, така удача, коли можна зняти, тому що це е, е, ну, він просто один раз тут це зробив з цього ракурсу, а інший раз з іншого ракурсу. І от вдалося це відзняти. Ну ось, друзі, е, я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Можете написати свої якби, коментарі з того, що ви побачили. Можете написати свої питання, якщо у вас виникли з цього приводу. А я на цьому прощаюся з вами. Можете написати, поставити лайк до цього відео, підписатися на мій YouTube канал. Можете підтримати мене на Патреоні і таким чином придбати один з будь-яких онлайн-курсів, або просто е, зробити підтримку лише одним доларом, і я вам буду за це вдячний. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до зустрічі на моєму, на моєму YouTube каналі. Всім пока!